Зараз я хотіла би вам розповісти доволі банальну річ, але насправді вона є дуже дієва і допомогла мені дечого позбутися. Думаю, що кожен з вас хоча б раз в своєму житті стикався з проблемою, що із настанням навчального року або просто з настанням періоду, коли ви починаєте сприймати величезні об'єми інформації, у вас починає боліти голова і часом не знаєте, що з цим робити. У мене також була ця проблема, в тому числі дуже часті головні болі, які супроводжувалися від моменту, як я прокинулася, аж до моменту, поки засну. І здебільшого я засинала не дуже рано, тому що було безсоння через це. Я дуже часто спостерігаю те, що з настанням навчання, коли воно забирає дуже багато часу, ми часто забуваємо про таку річ, як спорт, яка насправді дуже багато аспектів знімає. Що я маю на увазі? Тобто під час навчального періоду, щоб ви склали собі графік, у які дні ви будете займатися мегаактивним спортом. У мене це є легка атлетика, тобто біг, плюс гімнастика. Тобто я здебільшого можу собі суміщати два спорти в один день і плюс потім займаюся волейболом. Хочу коротко пробігтися по механізму. От в світі все зроблено так, що що людина споживає, те дає їй енергію, яку вона протягом дня має використати. А якщо вона її не використала, то відповідно виходять з цього різного типу проблеми. Банальний приклад. Ми споживаємо їжу, вона перетравлюється, через деякий час дає нам енергію, і цю енергію маємо використати. Ми можемо відчувати такий свого роду приплив сил. І так само є в ментальному плані. Коли ми споживаємо якусь інформацію, вона засвоюється у нашій нервовій системі, розсортовується по полицях, як ми любимо казати, і, власне, її треба використати. Це може бути той самий спорт, тому що, як ми знаємо, ментал із фізичним дуже тісно пов'язаний. Тобто в будь-якому випадку має бути хоча б одне таке хобі, яке буде розгружати не тільки ваше тіло, але й вашу менталку. І тоді дуже багато питань зніметься.